Шановний Володимире Борисовичу, шановні члени уряду, вашій увазі пропоную план заходів до концепції популяризації України. Цей документ – приклад справжньої командної роботи, адже в процес його створення були залучені фактично всі міністерства. За півроку він двічі погоджувався, плюс пройшов громадське обговорення, експертизу організації діаспори. План включає як системні стратегічні рішення, так і заходи рутинні, технічного характеру. До перших я би відніс повну відкритість, послідовність, наприклад, формування комісії з просування, з просування України та популяризація. До цієї комісії увійдуть як представники відомств, так і представники громадянського сектору. Наприклад, вже сьогодні я запросив в цю комісію таких людей, як Валерій Пекар та Андрій Федорів. Вже сьогодні ми спланували дослідження оцінки України в інших країнах світу. Зокрема, до тендеру запросимо такі компанії, як джі еф кей та Gallup. До речі, міжнародне керівництво компанії Gallup зараз знаходиться в Україні. Завтра я з віце-президентом буду зустрічатися і обговорювати, як провести таке дослідження в рамках системи Прозоро. Серед найближчих задач – визначення технічного завдання щодо бренду України та розробки брендбуку України. Це не означає, що має бути створений абсолютно новий бренд. Це означає, що комісія має розглянути все, що напрацьовано, та визначити, які дії мають реалізовані щодо найбільш оптимального витрачення, а точніше не витрачення бюджетних коштів, якщо вже є достойні варіанти. Далі комунікаційні кампанії по обраним регіонам світу відповідно до рекомендацій ем зе ес та Офісу з питань євроінтеграції. Що ще визначає цей план? Це акцент на розвитку регіонів, так звана туристична децентралізація. Це акцент на інших напрямках популяризації, освітній, інвестиційній і так далі. Як приклад, у вас на столах лежить книжка, яка присвячена мистецтву, вуличному мистецтву України. Вона англійською мовою, цю книжку підтримало міністерство. І ті півроку, які план розроблявся, ми не сиділи без діла, ми розглядали проекти, які можна підтримувати, які можна реалізовувати. Отже, мова йде про комплексний системний підхід до питань просування України із залученням всіх ресурсів, як центральних органів виконавчої влади, так і громадського сектору. Скажу, що даний план не передбачає додаткових коштів з бюджету, тобто все вирішується за рахунок вже існуючих ресурсів. Прошу підтримати. Дякую за увагу.